Вітаю, шановні! Мене звати Безкровний Ростислав, і сьогодні я продемонструю вам топ шість нейромереж для генерації тексту. Як безкоштовних, так і з платним функціоналом. Кожна з них має свої відмінні характеристики, тому ви обов'язково знайдете собі щось до душі. Тож почнемо нашу нейроодіссею з чату джі пі ті. Жартую, в цьому відео я ставлю бан на чат джі пі ті, адже треба виходити за межі буденного і пожинати плоди не менш релевантних чатів. А почнемо ми з мого улюбленого нагадування шановним слухачам, що підписка на наш канал мотивуватиме нас робити більше контенту для вас. Тож розпочнемо. І перша нейромережа в нашому топі – Gemini. Це чат від Google, який раніше називався Bard. І я підтримую такий апдейт неймінгу, тому що це схоже на легке осміювання ідентичності до чату джі пі ті, але є і свої відмінності. Чат надає декілька варіантів відповідей із посиланнями на джерела інформації. Після натиску на «Перевірити відповідь» у нас з'являється зелене тло на певних реченнях, що свідчить про знаходження посилання. Безкоштовне користування, чи не найкраще, можливість використовувати мікрофон для формування запитів і завантаження зображень для ідентифікації того, що на них. Йдемо далі. Writer – це універсальна нейромережа для створення текстів у заздалегідь заданому форматі. Наприклад, імейл розсилок, типових повідомлень у соцмережах тощо. Сервіс також має вбудовані шаблони та схеми для різних типів контенту. Можна вибрати один із багатьох варіантів відповідно до ваших побажань. Також тут є чат, в якому ми можемо копіювати в документ результати наших запитів і після вибору усього тексту можемо змінити його тон, покращити, перефразувати, змінити довжину і так далі. Що важливо, за безкоштовного користування у вас буде обмежений об'єм символів – десять тисяч на місяць, і щомісяця вони будуть анулюватися. Але якщо ви хочете працювати з безмежною кількістю символів і на будь-якій мові, на якій ви захочете, а тут за замовчуванням англійська, ось, наприклад, є солов'їна, то необхідно буде сплачувати щомісячний платіж сім з половиною доларів. Далі нейромережа від Notion. Це ціла екосистема, яка дозволяє користувачам працювати зі структурованими даними і документами в зручний для них спосіб. Збирає, організовує та редагує інформацію. Володіє можливістю розробки власних шаблонів для різних типів документів. Дозволяє створювати бази даних, вікі, базу інструкцій для співробітників, список завдань, календарі та багато іншого. Звісно, ми можемо скористатися чатом, наприклад, запитавши його, що таке конструктор.
Однак є нюанс, безкоштовних лише двадцять запитів, які я вже вичерпав. Та якщо вас цікавлять лише теревені з чатом, то є маленький лайфхак. Поруч зі своїм нікнеймом натискаєте на створення нового аккаунту. І вуаля, у вас плюс двадцять безкоштовних запитів. Проте платні тарифи починаються від восьми доларів на місяць. Далі у нас Copilot від Microsoft, котрий, до речі, називає цей чат новим днем у пошуку. Можливо, це дійсно так, адже на відміну від чату джі пі ті, котрий має завантажену базу даних, Copilot шукає інформацію в інтернеті, очевидно, набагато пронирливіше нас із вами. Зокрема, нейромережа допоможе вам створити будь-які зображення, скласти план дій під час відпустки, знайти вишуканий рецепт або розробити програму вправ. У чаті можна обрати стиль розмови і, наприклад, я хочу, аби він мені креативніше розповів про популярні мобільні сайти. Ну і головне, сервіс безкоштовний. Далі у нас HoppyCopy. Це один із найпопулярніших інструментів для унікалізації тексту або рерайту. Ваш оригінальний текст він зробить унікальним для пошуковика, зберігаючи при цьому сенс і концепцію. Із останніх нововведень ви можете знайти необхідні вам фотографії за запитом, наприклад, потяг чи гори, обрати необхідний вам дизайн або ж створити бібліотеку вашого бренду. Зокрема, є навчальні матеріали і чат. Все це безкоштовно перші сім днів. Однак можна вдатися до хитрості, як і в Notion, створивши новий аккаунт і юзати сервіс вічно. Якщо ви не з таких, то за платну підписку ціни стартують від двадцяти трьох доларів на місяць. І наостанок HyperWrite ей ай. Це нейромережа, яка стане в нагоді будь-кому і переважно, на мою думку, письменникам, завдяки декільком фічам. Перша – джерела для знаходження релевантних джерел та статей, зокрема наукових, у фічі «Вчений». А функція дії надасть розширення для виконання задач через браузер. Сервіс безкоштовний, тож ми можемо швидко запитати, наприклад, конструктор мобільних сайтів для товарного бізнесу. Хоча немає потреби шукати відповідь по цьому запиту, адже і так відомо, що фаворитом є ел пі Mobi. Раптом вам необхідно створити сайт самостійно, без навичок програмування і найму програмістів, то в конструкторі ел пі Mobi можна створити сайт безкоштовно за п'ять хвилин. Вибирайте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте текст, фотографії, по бажанню додаєте свій домен і все, запускаємо рекламу. Також можна підключити сі ар ем-систему або Telegram для отримання заявок.
Головне, що в ел пі Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень. Посилання на реєстрацію ви знайдете в описі під цим відео. Трішки відволікся, продовжимо. Існує ще безліч нейромереж, котрі не менш корисні та актуальні для користувача, але в більшості це або прямий аналог чату джі пі ті, або російський продукт, що я категорично не підтримую. Наостанок поділіться в коментарях, якими нейронками користуєтесь ви. Це може бути корисним для нас та інших глядачів. Загалом на цьому все. Не забудьте підтримати наш контент лайком та підписатися, аби не прогавити нове відео на подібну тематику. Дякую за увагу, до зустрічі!